Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. Та у нас сьогодні незвичні гості. Це представники аматорського театру «Малафея» Дмитро Медведєв та Олексій Керусов. Ну і з вами, як завжди, я, Денис. Нагадую, що хто бачить нас на Ютубі, дивиться, то у вас бонус, ви бачите ще й відео. Ті, хто дивляться нас чи слухають нас на нашому сайті з подкастами, приємного прослуховування. Отже, сьогодні у нас буде в бібліотеці ваша презентація фільму «Віра, надія». Розповідайте.
Фільм про віру надію. <laughs> Насправді фільм про вплив війни на мешканців тилового міста на прикладі Полтави. Тобто ми захватили такий проміжок, ми почали знімати десь на початку квітня, тобто це десь там 30-й день війни, 35-й, і знімали до середини червня. Тобто ми...
Ну, так, хоча концепція в тебе появилася, мабуть, ще раніше, там десь у лютому чи у березні вже була ідея, в Діми появилася, знімати щось, зняти цікаве і те, що буде, ну, корисне там в майбутньому. Да?
Тобто фільм саме про життя тилового міста. Ми знаємо, що Полтава стала таким гуманітарним хабом за весь цей час. І про що в фільмі саме йдеться? Про переселенців, про те, як просто люди переживають. Чи все про все це разом?
У нас є 7 героїв. І була мета, спочатку це було дослідження. Нам було цікаво, як вплинула війна на полтавців. Ми взяли 7 героїв, тобто є школярка, яка закінчує 11 клас, є хлопець, який займався в театрі, є жінка-тренер по спелеології. І ми взяли таку разношерстну компанію, яка зможе зробити такий миттєвий зріз, показати, а які полтавці, а як вони сприйняли початок повномасштабного вторгнення, що вони при цьому переживали, як змінилося їх життя. Ну і от фільм через уста цих 7 героїв і розповідає про це.
Да, по суті, він не охоплює всі процеси, які відбувалися в Полтаві, але, ну, я вважаю, що якраз в цих героях відображені ті процеси, які в кожному жителі міста, мабуть, ну, напевно, відбувалися, да, тому що всі якісь мали сподівання, там, страхи свої, віру в те, що там це швидко, швидко закінчиться, надію на майбутнє. Ну, оці такі маленькі речі, і воно у вигляді інтерв'ю все вийшло на екран.
Це ваш перший фільм, чи вже якийсь досвід був?
Це взагалі була проба пера у всьому, у сценаристиці, у тому, як проводити інтерв'ю. Діма, скажімо так, руку набивав. Я займався там технічною частиною зйомки, монтаж.
Тобто у нас прем'єра не тільки фільму, а взагалі роботи команди.
Да.
Да. Як ми раніше співпрацювали, як ви сказали, ми представники аматорського театру «Малафея», але раніше це був суто театральний формат, тобто ми актори.
Угу.
А так, ми там розширювали свою діяльність у минулому році, ми записували аудіоказку, інші актори нашого театру, дружина Олексія робила фільм документальний про
Да, про Григорія Сковороду.
Угу.
Сковороду, тобто десь якось ці процеси поряд відбувалися, але так от, щоб сісти удвох і почати знімати саме документальний фільм, це була така, знаєте, афера. Типу, це, ну, зараз через воєнний стан, а особливо на початку повномасштабного вторгнення, не можна було збирати людей у великій кількості, щоб показувати їм якісь вистави.
Угу.
А залишався потенціал, залишався рух, залишалося бажання творчо самореалізовуватися, творчо переробляти дійсність. І от ми зустрілися, кажу, є ідея, а якось я, мабуть, в чат написав, да? І ти такий, ок, добре, все, і ми так зібралися, і так далі було досить цікаво, бо ми багато речей робили інтуїтивно, там робили спочатку якийсь сценарний план, прописували якісь арки, знімали інтерв'ю, робили рибу, а потім вже коли пройшов якийсь час, ми зрозуміли, що якщо ми хочемо продовжувати, потрібно навчатися.
Да, я такий, ну, а чо ні, чо ні.
Ми пішли на навчання, і, виявляється, багато в які речі ми попали інтуїтивно. Типу, нас зараз навчають, як робити правильно, і процентів у 80 ми попали, власне, через інтуїцію, через таке бачення. Не знаю, може в фільмах.
Ну, може бажання спрацювало щось зробити якісне, да. Ну, ми сподіваємося, що воно вийшло якісне. І...
Ну, режисери, вони також переживають і самі собі те, що знімають. Тому гарний фільм і не тільки документальний, але й художній – це велика така доля того, що автор це все сам пережив, а не просто знімав по чернеці, котру йому дали. Можливо, тому у вас і є такі великі попадання без того досвіду, який ви здобули вже.
Ну, тут ще спрацьовує те, що раніше спрацьовували в театрі, да, коли ми збиралися і робили вистави, ми робили це, ну, задоволення перш чергу ми отримували, плюс ми хотіли донести, ну, якісь емоції людям передати, і якесь воно це такий симбіоз, що люди без досвіду в театральному мистецтві створювали дуже якісні продукти. Да. Тому і так само, мабуть, і тут вийшло. Ну, я сподіваюся, знову ж таки.
Ну, ми там, ми аматорський театр Малафея, а тут, я кажу, аматорські документалісти Діма і Льоша.
<laughs>
<laughs> Ну, типу, що задумка та ж, да, але я теж хочу це підхопити ідею, яку Льоша розповідає. Це одна із наших цінностей і театру Малафея. І зараз у роботі це працювати у задоволення. Ну, типу, якщо ти за це берешся, намагайся пропускати через себе ці речі і кайфувати, бо коли ти кайфуєш, то потім глядач теж може відчути, ну, що це йшло природно, що це ти не видавлював із пальця там останні сили. Але, да, іноді останні тижні перед презентацією ми з Льошею працювали досить в авральному режимі, так, 2 тижні підряд, бо у Льоші робота, у мене робота, тому зустрічалися 2 годинки утром з 7 до 9, 2 годинки ввечері з 8 до 10, так доробляли, доробляли, але намагалися, щоб це було в кайф.
А з якими найбільшими проблемами ви стикалися при створенні цього фільму?
<laughs>
Відсутність практики, ну і теорії в деяких.
Ну, я трошки не про це, я про спілкування, можливо, з героями. Чи з якимось ви стикались не за браком досвіду, а ось саме з такими, котрими ви не ожидали, з'являлася яка проблема, звідти, звідки ви її не чекали.
Ну, стосовно проблем, це зйомки в умовах військового стану, да.
Чи все було гладко і добре? Багато чого не можна знімати на вулиці.
Ні, нас двічі збиралися здавати в поліцію, коротше. Ну, двічі це так прям впряму, а один раз ми просто пішли, не стали сваритися, інший раз на базарі ми дочекалися нашого місцевого спецназа, такі два мужички прийшли.
І охоронець ринку прийшов крито, ну, задав питання.
Що не можна, що на фоні не можна знімати, чи що ви тут знімаєте?
Ні, насправді весь галас підняли жіночки, які торгують там овочами, фруктами, да, і ой, а що ви тут робите, а ви що, наводчики? Да, хлопці такі, ну, в мене рюкзак, штатив, мабуть, і фотоапарат, Діма, ну, тобто такі, і ми яскраво вдіти, <laughs> прийшли.
Ну да, такі ж ходимо, не, тут, типу, не никаємося, от камера перед носом на штативі. От.
Да, і вони, мов, давайте їх зупиняти. Ну, в результаті вони, ну, пішли так неспішно, ніхто нікуди не тікав, тому що ми не мали таких намірів. Да? Ну, десь через 3 хвилинки підійшов охоронець, задав адекватне питання, почув адекватну відповідь, що ми там картинку якусь знімаємо загально, без наводки на якісь специфічні об'єкти. Поспілкувалися з ним добре і розійшлися все.
Сьогодні ви показуєте фільм в нашій бібліотеці. Чи були вже покази, чи це саме перший? І чи будуть, і де?
Угу. Це другий показ. Перший показ був 19 серпня у теплій кофті.
Угу.
Так, ще покази будуть в обороні Полтави. Це місто Хаб, знаходиться Спаська 10 адреса. Коли це буде або в рамках наступного Спаського двіжу, або 10, або 11 вересня, або це буде окремий показ, ну, десь так, з 10 по 20 вересня.
Угу. Ну, у планах ще є якісь фільми.
Так.
Сподобалося знімати документальний фільм? Ще щось хочеться? А можливо, художній, можливо, не документальний.
На художній, мабуть, ні. Не знаю, ну, я <laughs> думаю, що так, да, там досвід.
Ні, з художкою зараз не на часі. В Україні відбувається дуже велика кількість зараз подій, пов'язаних з війною, пов'язаних з тим, що ми всі переживаємо багато болі. І ця біль виступає як рушій трансформації. І зараз Україна потребує історій, потребує того, щоб відеографи, документалісти, люди творчості якось намагалися схватити те, що відбувається, і намагалися показати нам наші ж історії. Бо, ну, тому зараз, мабуть, на часі все ж таки знімати документалістику. У нас є зараз дві задумки, над однією ми вже, ну, таку технічну частину опрацьовуємо, в п'ятницю вже починаються зйомки.
Угу.
Будемо розказувати про що.
Ну, хоч так, поверхнісно, так, трошки, ну, про що?
Не бачу проблем не розказати.
Ну, секрети повністю можна не відкривати.
Да, ну блін, а я інтригу, коротше, ти не бачиш проблеми.
Ну ти ж психолог.
Красавчик. Ага.
<laughs> Ладно, тримай, тримай інтригу.
Розказуй тоді.
Тримай інтригу, да?
Не буде. Хоча б робочу назву.
Ні, скажем. Ні, робочі назви, з робочою назвою отдельний, окрема історія, може Льоша розкаже.
Угу.
Це фільм про мотивацію волонтерів.
Угу.
Сталося так, що зараз величезна частина процесів боротьби з ворогом тримається на волонтерах. Волонтери збирають гроші на безпілотники, збирають гроші на пікапи, збирають гроші на амуніцію, організовують доставку адресну на нуль, на гарячі точки, вивозять людей. Але це вся сила стихійна.
Угу.
Вона організувалася якось самостійно. Ніхто не керував цим процесом, ніхто не казав, що ти йдеш туди, ти йдеш туди, оце така структура. А що, якщо в один день усі ці люди вигорять і щезнуть? Якщо процес затягнеться, і ми лишимося волонтерів. Ну і наша ідея дослідити їх мотивацію. Навіщо волонтери волонтерять? Бо якщо ми знаємо, да, на чому тримається цей процес, ми можемо його якось підсилювати, підтримувати, щоб ця могутня сила залишалася з нами і надалі, і навіть після того, як закінчиться війна нашою перемогою, дуже хочеться, щоб волонтерський рух не зник, щоб він трансформувався у щось нове і далі був такою класною силою.
Для розвитку, да.
Ну і тому що і відновлювати дуже чого потрібно буде. То волонтери будуть у нас ще дуже-дуже багато років на такому високому рівні, на високій затребуваності, не знаю, як сказати. Ми, до речі,
Ну і хочеться, щоб кожна людина могла, да, розуміти, що вона теж може стати волонтером, що ці кадри потрібна ротація, що люди дійсно там вигорають, ходять на роботу, що їм взагалі за щось їсти потрібно. От, і ця тема, да, ну, мотивація волонтерів. Хоч нам особисто цікаво, ну, блін, а що їдять волонтери? Ну, бо є волонтери, які волонтерять безкоштовно зовсім, зовсім нічого не отримують. Ну, і хочеться зайти сюди і подивитись.
хвилинка самореклами. У нас в бібліотеці був вже подкаст, якщо комусь буде цікаво, з Іриною Конос із теплої кофти. Ми саме говорили про волонтерство на Полтавщині і про те, як взагалі бути це волонтером. Тобто, якщо комусь буде цікаво згадати наш минулий запис, переходьте, дивіться, все ж є у запису. А щодо цього фільму, якісь є обмеження, можливо, для дітей чи вікові обмеження, ні? Тобто фільм для всіх, для широкої маси, немає якогось вузького кола тих, можливо, когось це злякає, хтось не готовий правду побачити чи та почути.
Я б казав би, мабуть, 12+, бо є момент, такий блок, що було пережити найважче. І в цьому блоці йдеться про те, що гинуть люди, гинуть військові, гинуть діти. Там немає картинок якихось, які могли б нанести психологічну травму. Ну, а з іншого боку, поки я це проговорюю, я розумію, що ну, типу, ну, це реальність так виглядає. Ми її там не спотворюємо, не підсилюємо, там немає якихось творчих прийомів, щоб це, ну, там, перекрутити. Але такий момент, мабуть, щоб, ну, коли батьки відпускають дитину, щоб розуміли, що, да, там будуть моменти з важкими переживаннями, що злить людей зараз, ну, там, на початку війни, що дивує, що неприємно дивує, що важко було пережити. Я просто думаю, що для аудиторії молодшої 12 років це не буде... Це не блокбастер, там немає такої динамічної картинки.
Ну так, це ж документальний фільм.
Да, там є картинка, вона розкриває життя героїв, але скоріш ми розраховували на аудиторію 15, 60, 70. Ну,
Ну, да, ну, то фільм для зрілої аудиторії, да, яка готова почути, там, послухати про серйозні речі, да, ну, про емоції, про переживання, ну, задуматися над чимось, да, тому що якщо просто прийти і картинку подивитися, ну, нічого цікавого не буде.
і там основне навантаження в рефлексії, в словах героїв. І тексту досить багато, і я не думаю, що діти в 10 років, ну, мають такий об'єм пам'яті, щоб це все сприйняти і зрозуміти, чому це важливо саме для них.
Ну і за будь-які фільми жахів найстрашніше це правда, особливо про людське життя, котрі розповідають, як вони вибралися, вижили та як це все пропускають через себе. Я не знаю, коли буде випущений цей подкаст. Я про те, що сьогодні у нас прем'єра, сьогодні подкасту цього не буде. Сьогодні у нас 31 число. Але у цьому ж відео, а сьогодні буде пряма трансляція з посиланням на 31 числа, пряма трансляція з посиланням на відео, котре ви зможете, на цей фільм, котрий ви зможете подивитися. І, звичайно, коли буде опублікований цей подкаст, те ж саме посилання на фільм, і, можливо, вже буде наступний фільм, хоча я сподіваюся, що ми раніше це викладемо, <laughs> наш запис, не будемо затягувати.
Якщо раніше, ніж за 2-3 місяці, то ви будете перші.
<laughs> Ось, також будуть під цим подкастом посилання на фільм про документальний, який «Віра, надія», про котрий ми сьогодні балакаємо, та, можливо, вже буде і посилання на новий документальний фільм.
Робочої назви ще немає.
Робочої назви ще немає.
Ну, да, мотивація волонтерів, робоча назва, да.
Так, про волонтерство.
А зараз коротко можемо за віру надію. Ви питали за назву.
Да.
Назву придумали за один день, за 2 дні до показу.
Це чи не один, чи де. Да, ну щось так, впритул до...
Да, тобто назва була спочатку як вплинула війна на життя полтавців.
Угу.
Ідея була досняти фільм до кінця війни і показати, як війна вплинула. Ми розуміємо, що ні, війна не закінчується, а тоді треба якось по-іншому фільм називати. Да? Ми думаємо, ну окей, там, коротше, там, зміна, злам, вплив, але всі назви відображують якийсь процес, який вже закінчився.
Угу.
І ми голову ламали, ламали, потім йшли вечором гуляли, так вже просто туркували, там якось його чебуреком назвати.
У нас такий мозговой штурм був, вже дійшло до...
Ну, як тільки... Як, ну, типу, просто нужно було якось розкачати себе. І потім Льоша йде і каже: «Віра Надія». Я кажу: що «Віра Надія»? Він каже: «Віра Надія» фільм. А у нас якраз декілька сцен закольцовано навколо церкви «Віра Надія».
Біля парку Перемоги.
Да, любов.
Тільки хотів сказати.
Да. І потім я такий ж іду, іду, слухай, кажу, це воно, бо, ну, мета була знайти якийсь процес, який не закінчився.
Угу.
Бо війна йде, і для нас це процес віра-надія, бо ми зараз всі віримо в те, що війна закінчиться, але маємо надію, що найскоріше.
Угу.
Ми всі віримо, що добро переможе. Ну, типу, ніхто не сумнівається. Але ми маємо надію, що це добро не тільки переможе, але й залишиться, ну, з нами, да, буде правити. І оцей процес, який кожен, мабуть, українець відчуває, що ми одночасно віримо і надіємося.
Угу.
І от, типу, сплав оцих двох слів і є те, що б ми хотіли, щоб у людей залишилося після перегляду фільму, що так, війна продовжується, так, війна – це страшно, але вона точно закінчиться, і вона точно має якісь позитивні зміни, позитивний вплив, який викликає позитивні зміни як у кожного з наших героїв, так і у суспільства в цілому.
Чудово. Я сподіваюся, що фільм дуже сподобається на всіх кінопоказах, котрі відбулися та котрі відбудуться в майбутньому, що фільм дуже зайде всій аудиторії в Полтаві. Та на цьому будемо завершувати та бажаю вам творчих звершень, творчих вдач та дуже крутих нових фільмів. І
Дякую.
Дякую.
побільше поціновувачів.
Дякую.
З вами була Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. До наступних зустрічей.